Сни бувають віщі, сни бувають ті, які хочуть нас від чогось попередити. І сни бувають просто, коли мозок хоче впорядкувати інформацію, яка за день прийшла. Померлі, коли приходять до вас у сні, як правило, не беріть це як за основу, то що там, я вам кажу як з практики. Я знаю вже дуже багато випадків, і коли люди приходять і розказують, і ще від старших людей я то чув. І це є таке спостереження. І кажу вам, якщо сниться померла людина, і, як правило, вона сниться там, немає що одіти, ходить, скривається, що в неї пірваний одяг, просить, щось просить, дайте мені їсти або ще щось. Це, відповідно, такий намьок, що давно вже за цю людину не приносилося, ну, панахида, парастас не служився, не споминалося. І вона там, знаєте, якби потребує. Якщо ти бачиш померлого, що тобі сниться, що він щось, ну, голодний, невмитий, е, щось просить, все, вже на другий день збираєшся, йдеш до церкви. Йдеш в магазин, купляєш на, на цей на панахидний стіл пожертву, обов'язково аби був хліб, вино, продукти різні, приносиш до церкви і вже заказуєш за, за померлого службу Божу. Буває часом, що померлі сняться, що такі файні, десь так як на весіллю, десь так все одіті, так ходять. Вони, і ти так думаєш, чекай, так він же вмер, а ти дивишся, воно такий файний виглядає, так, такий на лице гарний, такий, і ти такий думаєш, та ні, та, та як вмер, ну от живий, так як живий, такий гарний, щасливий, в яких світлих одягах таких, та, парадних. Все, значить, це він як приходить з подячністю. І ще хочу вам сказати таку просту річ. Коли померлі до вас приходять, як правило, вони стоять, дивляться і вас навіть часом лякають, так? Діло в тому, що вони не можуть вас нічого питати, вони випросили собі ласки прийти до вас. Ви повинні їх запитувати. У вас же є запитання. І ви себе маєте підготувати. Якщо померли присниться, я собі маю мати в заготовці запитання. Вони вам багато чого можуть відповісти. Померлого запитати, і він вам багато що відповість. Про родину свою. Оті питання, на які ви дуже довго не можете ніяк здобути відповіді. От померли вам присниться, і ви його запитаєте, і він вам усе відповість. Я вам розкажу один такий цікавий сон <clears throat> свій.
Це було десь, може, років п'ятнадцять тому назад. Давно це було вже. Сниться мені війна, там що стріляють. Ну, так як в кіно, та? Стріляють, і всі так, ну, я так ховаюся, так поміж хати десь бігаю, ну, кулі летять, щоб не вбили, п'ятнадцять років тому назад. Може і більше. І, і, і бачу, якийсь такий чоловік іде так і нічого не боїться. Якийсь такий відважний. Я думаю, що він такий? Ну як так? Та ж вб'ють зараз, то стріляють кругом, тут все. І такий. Він побачив мене, що я там ховаюся, і йде до мене. І під пахов несе таку книжку, грубу якусь там. Я кажу, та то війна, то стріляють. Він мені каже, тихо. Ти хотів знати одну річ. Я прийшов. Відкриває мені ту книжку. Ну, така як стара, стара така, стародрук і такі старе Євангеліє. Груба така стара книжка з такими старими листками. Ну, щось таке, як Євангеліє, але не Євангеліє. Відкриває і каже, читай, і пальцем мені тако веде по, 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 по цім. Я так читаю і прочитав, е, ну, таке одне речення, можна сказати, коротеньке речення, в якому відповідь на всі питання. Я ще так думаю, нічого собі так, як так просто, ну, буквально в п'ятьох словах і все. І так на нього дивився, він каже, та, отак. І я ще так стою і думаю, треба перевірити по Біблії. От там у Біблії сказано так і так. Я так, як прикладаю це речення, думаю, йо-моє, все підходить, все відповідь на всі питання. Що би ти не запитав, що би ти не зробив, ти підкладаєш оцей, оцей алгоритм, і в тебе все, все понятно. Я пробуджуюся. Думаю, це треба записати. П'ять слів. Я пробуджуюся, включаю світло, беру ручку, відкриваю свій щоденник. Я писати все. Нема нічого. Забув. Він тако мені показав, каже, прочитав таку книжку мені, закрив перед очима, я пробуджуюся записувати. Все, нема. Тобто Бог відкриває і каже, ось тобі є, та? От шторку привідкрив. Але не треба тобі поки що того.
Але я пам'ятаю, як я в сні себе тестував, наскільки цей алгоритм, ну, діє. Я так що не подумаю, що не побачу, ну, я не знаю, як вам то пояснити. Ну, в любій ситуації, які ти там запитуєш, так, чому там, чому там бабка моя вмерла там у, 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 в такому-то році, так? Чому дитина та померла, чому ще там щось. І такі от, от ця річ, вона так якби, ну, вона так якби все зразу стає на свої місця, і ти зразу розумієш, чому і за чим. От любе що-небудь ти читаєш кусок Святого Письма, і там стоїть Ісус перед Пилатом, і ти прикладаєш оцю, оцих п'ять речей, п'ять слів, і ти розумієш, що все на своїх місцях, і ти розумієш, чому. Ну так Бог відкрив, показав, є таке, Василю, не переживай, і закрив. І тому сон, на сон треба звертати увагу, так, не відкидати його повністю, але не ідеалізувати. Розумієте правильно, бо то не раз таке сі наснить, що ліпше би ви взагалі нікому про то не розказували, а то не досить того, що собі в голові наробив бардака, ще й другим розказав. <clears throat> Так що будьте обережні з тими снами, будьте обережні з вашими поясненнями, і щоб ви знали, якщо в сні хтось до когось приходить, це є приватне об'явлення. Якщо до тебе прийшла Богородиця, Ісус Христос, ангели прилітають до тебе в гості, це до тебе. І не треба з цим бігати по цілім селі і казати, що вам Матка Божа сказала. Не треба. Всі об'явлення є приватні. Коли Господь Бог робить об'явлення для всіх, повірте мені, ви то узнаєте. Джублик, Меджугор'я, Фатіма – це для всіх. А є приватні об'явлення. І коли вам вже являється Господь Бог приватно, через любих святих, через Матір Божу, через самого Ісуса Христа, через ангели приходять, чи навіть померлі до вас приходять, це також є об'явлення, бо тому що це духовний світ звертається до, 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 світу, до світу тілесного, фізичного. Так? Але пам'ятайте завжди, відносіться до цього з розумінням. За померлих, пам'ятайте, якщо ви бачите, що людина, ну, така, що їй хочеться вмити, що їй хочеться нагодувати, щоб ви знали, все, біжимо до церкви і служба за померлих. Панахиду найміть, парастас, купіть щось на, на панахидний стіл обов'язково.
І тоді, бо тому що мусить бути жертва. Нема жертви, нема нічого. Якщо сняться померлі, що вони гарні, святкові, десь святкують, ще там щось. Дуже добре, це вони вам дякують і приносять в вашу родину спокій, щоб ви заспокоїлися, бо хтось з родини переживає, як там мама, як там тато, як там дід, як там бабка помирали, не знати, як вони там. От щоб, значить, є такі думки. І померлі сняться комусь-небудь із родини, що вони гарні, що вони такі щасливі. І коли вам присняться померлі хто з ваших рідних, ви це повинні в родині і обсудити. Бо так просто вони не сняться. Ну і є ще такий варіант, коли померлі кличуть нас, так? Ходи за мною там, знаєш. Не треба йти за ними, бо коли померлі покличуть вас у сні, ви можете не пробудитися. Це, е, це не померлі кличуть, це кличе е, гріховна частина нашої, е, нашої сутності. Е, людина складається, як знаєте, з душі і з тіла, і вона має в собі і добро, і зло. І часом зло, яке внаслідок депресії і ще якихось там тяжких станів, людину склоняє до суїциду. І цей суїцид може проявлятися в різних способах. Він може проявлятися, що ти можеш там випити якогось тріла, можеш там пробувати повіситися, там, чи ще себе зробити якусь шкоду у здоров'ю. І це починається все з таких речей безобідних, коли померлі тебе починають кудись кликати. Це означає, що в тебе з головою трохи непорядок. Треба зробити порядок в голові. Треба йти до сповіді, в першу чергу. Треба йти до психолога, щоб розібратися. Якщо тебе померлі кудись кличуть, значить треба в голові зробити порядок. Є якісь тяжкі смертні гріхи, які ви не сповідалися, або забули, або затаїли. Бо тому що просто так злий дух таку велику силу не буде проявляти до людини, яка живе побожно. Зробіть ревізію свого життя. Виключіть із своїх думок всякі суїцидальні наміри. Ну, тобто, суїцид – це бажання себе знищити, та? Самогубство.
Воно не, не зразу так приходить, раз і все. Воно це поступовий процес, який накопичується. І перший раз, де він проявляється, це в сні, коли тебе померлі кличуть кудись. Ходи зі мною, ходи тобі щось покажу і так далі. Це не означає, що все пропало, що це означає, що вам дзвіночок, треба щось робити. Треба себе якось рятувати.